Привіт, поціновувачі химерного жаху. Ми в ролі Тома шукаємо доньку після невдалої трансплантації серця і пірнаємо у кошмар. Що ж, давайте заглянемо. Чи зможе нас щось тут налякати, чи ні? Ну, поки виглядає все відносно спокійно, але це типу ліфт у нас якийсь.
Hi.
Щось там дуже надто швидко.
Tell me, what happened? What's bothering you? What happened at medical hospital?
All right.
Надто швидко так зникаємо.
I went to pick up my daughter from Medical Hospital.
А, це він типу на допиті. Ну, вони зробили таким, типу, да, варіантом. Типу, що я на якомусь допиті, я розповідаю свою історію, як це відбулося. То, напевно, був якийсь відділок поліції, або ж я навіть не знаю, що це таке було. Так, ну, стилістика дуже знайома нам, по тому, що я бачу по механіці навіть руху. Десь все робиться в контр-С, контр-В. Є таке невеличке відчуття.
Oh, it's closed. I will find another entrance.
Ой, зачинено, я знайду інший вхід.
Oh my god.
Ой, озвучка щось так собі навіть англійською мовою звучить жахливо, чесно кажучи. Не в цей бік ми пішли, да, я так розумію. Добре. Будемо рухатись назад. Стаміни поки в нас ніякої не бачу, тому все окей. Ну, графічно вони, типу, намагалися зробити так, щоб була дуже хороша графіка, от є нюанс лише в тому, що вони не оптимізовують ігри нормально під цю ж графіку. Навіть якщо взяти, допустимо, ту саму джі ті ей п'ять, то там оптимізація від Rockstar на рівні. Та й ар ді ар-ку другу.
Oh my god, what happened here?
Якось зарано щось вони скрімера вкинули.
Oh my god.
Але там є ключ. Ключ від кухні. Ну, це така рецепція велика, ну як рецепція, що це у них тут таке незрозуміло. Ну, це, це кухня, да, має бути?
Where are you, Aylin? Where are you?
Ну, добре, що тут хоч щось видно.
Dad! Help me, please!
Aylin?
Але звук невідомо звідки йшов.
Опа, нам потрібно буде ключ-карту ще десь знайти. Ну, це виглядає ще відносно живою, немає ні слідів крові, нічого. А, просто спить. Ну, тут ніяких більш ключиків, нічого такого не видно. До речі, настала тиша. Ліхтарика ніякого тут немає випадково у вас. Угу, центральний вхід.
Aylin!
Зачинено. Що, на ніяку тут скрімера не вставили? А, у мене є запальничка. Е, а ключик? Я зрозумів. Тепер просто треба зрозуміти, де у нас кухня.
Я думаю, що на праву кнопку ми, типу, зараз беремо ключик, як ми в попередній грі, яку ми глядали, скоріш за все. Жахастик був там також, типу, у нас був ключ, але ми не могли відкрити двері. А тут просто назви не дають нам зрозуміти, що це за місцина. Де там кухня? Чи можливо змінити мову зараз на англійську? Тоді воно хоч покаже. О, чудово. Департамент. Ні-ні-ні, це не воно. Там у нас ліфт. Дивно, що немає сходів в лікарні. Зазвичай вони малися бути. Так, добре, тоді зараз змінимо мову, щоб ми могли прочитати той текст. Я сподіваюсь, буде переклад. Так, відновити гру, тап. Де цей лист? Лист з кухні. Читати. Біжи, біжи, біжи. Вау, це для цього ми робили перемикання. Угу. А йдіть на ресепшн і знайдіть Aylin. Aylin — це та, що там так от вже лежала? А, для запальничок. Тобто запальничка в мене вона також гасне. О, тоді треба вирубити запальничку. Для чого мені витрачати її запал? Ну от це в нас ресепшн. Але ми просто більш ніякого ключа не знайшли на кухні.
Питання в тому, куди ми маємо рухатися далі, якщо в нас немає ні ключа, нічого більш цікавого. Типу, як ми зможемо потрапити в інші кімнати? Ну, наприклад. Правильно ж. Отак, це не відчиняється. Холодильник також. Тут поличка, нічого, підлога порожня. Фото з камери. Темна фотографія. Та тут нічого не зрозуміло. Що там на тій камері робиться? Але тут ще щось вони заховали. Що ми можемо знайти? Бо також не хочеться витрачати запальничку на відносно освітлені місцини, коли там може бути у нас якесь жахіття. І що нам робити? Для чого було робити дві порожні відкриті кімнати, в яких немає ніякої зацепки? Чи унітаз має відкритися якось? Навряд чи щось в унітазі лежить. Хоча є й такі розробники, що щось туди можуть покласти. Це ми вже перевірили. Тоді питання, куди ми маємо йти, якщо у нас більше немає ключа. Ліфт не працює. Чи могли ми б на ресепшні десь побачити ключ-карту пропуску? Хоча, я думаю, ми б її побачили, вона б нам би в очі кинулась.
Навіть до підлоги не торкається, у тебе надто великий стілець. Він же ж там регулюється, чого ж ти не, не опустила собі? Тут карти пропуски, пропуску також чомусь я не бачу на столі. Чи типу телефон? Ні, якісь пігулки просто перевернуті іншим боком. Ну, дивно, що в жіночки на рецеп... на ресепшені немає картки для пропуску. Ну да, навіть на шиї ніде там не висить. Перепустка, це не є активними. Чи типу я десь маю знайти саме якусь тепер ключ-карту ту? Чи де це все воно може бути приховано? Бо поки що завдання якесь у нас незрозуміле. Тинятися по коридорам, спалювати нашу запальничку. Теж так собі ідея. Ну так, тут порожньо, на підвіконні у нас абсолютно нічого немає. Дивно. Ну ми ж тоді вже всі двері перевірили, виходить. Щоденник, йдіть на ресепшн і знайдіть Алі. Ну ми вже були на ресепшені. Там нічого немає. Знайшли одну фотокарточку. Це для зіпа. Тут біжи, тут використати. Я думаю, ну це коли ми використаємо, коли у нас будуть якісь там пригоди відбуватися з головою. Для доступу потрібна ключ-карта. Ну так, а чому її немає на ресепшені? От саме цікаве питання. Все ще можу тільки їм постукати в двері. Ну, що я, можливо, десь провтикав щось. Я ж таки що можу. Пройти мимо якоїсь цікавинки і просто не помітити її. Жесть. Можливо, піти просто на вихід.
Угу, нас уже не випускає гра. Ну тут у нас більше нічого не було. У нас був один ключ від кухні. На кухні ми вже пройшлися. Подивились, там холодильники не відкриваються. Тут тільки одна жіночка, і то чомусь вся в крові, а та сидить і просто спить на ресепшені. З нею, типу, нічого не трапилось. Чи я маю цей морфін якийсь дати, щоб вона там прокинулась? Можливо, вона дійсно там спить просто. Ну, чи не морфін, я не знаю, що там таке. Ну так, ця частина ми повністю провірили, тут абсолютно нічого немає. Лише купа коридорів і порожнеча. Ліфт якийсь сто відсотків не працює. Ну і троє дверей. Прикольно. Тут на диванчиках теж порожньо. Ну це дивно, що у нас немає жодного ключа на ресепшені. Можна те трошки розбудити вогнем. Бо я вже не знаю, що тобі зробити. Здоров'я на максимум. Ні, це так не запрацює. Тут дійсно тут порожньо. Що тоді від мене гра вимагає? Даже компи не підключені ні до чого розетками. О, ми знайшли друге фото. Окей. Допустим. Припустим. Ну, все інше тут порожньо. Полички порожні. Я думаю, що нам треба буде аж вверх стрибати, щоб знайти якийсь ключ. Це ж також було б тупо в стрибку діставати ці всі предмети. Все ще можу це постукати і за ручку подьоргати. Посмикати.
Чи тут, можливо, треба в якійсь послідовності постукати в різні двері? Це якимось дивом нам має допомогти. <laughs> Я не розумію, чесно кажучи. Є оті дві кімнатки, це туалет і ще якась, ну, не операційна, там просто ліжка лише стоять. Ну, ще як варіант її, але вони також не є дієздатними якимись там неактивними, з якими не можна взаємодіяти. Щось я геть. Чи це я туплю, чи я не розумію, в чому проблемка. Добре, тоді фінальний захід сюди. Якщо тут я нічого більш не знаходжу, то значить це все. Значить це габелка. Ну так, тут порожньо. Батареї, труби. На стінах, може, десь причепили в туалеті, я вже не знаю, на дверцях. А, запальничка сіла. Не сіла, закінчилось паливо. Що тут робити? Де шукати відповіді на ці запитання? Ну, в стінах нічого немає. Але воно зараз так розслабило гра, типу, що не було ніяких викриків, скрімерів, ти просто можеш зараз десь як прилетить щось, то можна обкакатись. Тьо, ну дивина. Решітка просто. Нам не відкриває ніхто. ковід дев'ятнадцять. Писали сюди в гру, додумались. Ти дурастику. Ой, я вже засинаю, чесно кажучи, під нею. Початок хороший, там десь, там десь неочікувані якісь моменти ситуації. Потім ти заходиш і просто, ну, порожньо. Блукаєш якимись коридорами, не розумієш, де тобі знайти якийсь ключ. В тобі є лише одна підказка.
Фотографії, яких ні чорта не зображено. М, Якась безсенсова річ. Тут порожньо. Зверху, може, де щось у вас тут висить. Я вже не знаю, де тут можна шукати якісь підказки. Коли всі двері зачинені, є лише ось дві кімнатки. І в тих порожньо. Ну прям зовсім. Ми в цих кімнатах не знайшли нічого. Ні фотокарточки, ні чорта просто. Це що? А, це від дверей шматок якийсь. А типу навіситься. Я не знаю. Все тут заховатися і сидіти. <laughs> Бо я не розумію, що... Там якась на фотографії... Ой, ми зависли тут чи що? Ні, ми викарабкались. Бо я не розумію, вибити вікно я можу? Ну, по ідеї, я б вибив би, напевно. З точки зору порятунку доньки своєї можна було взяти його і розгатити. Але він чомусь цього не може зробити. Так береш тільки кибидиш. Або цією фігньою. Ну все, тут нам немає що робити. Двері не працюють, ліфт ні вверх, ні вниз, ні в яку сторону у нас не рухається. Тут просто порожньо, кожні двері зачинені. В полі зору абсолютно нічого у нас немає. Навіть без поля зору цього. Куди нам тут стрибати, паркурити? Тут нічого немає. Давайте ще сюди заліземо, не знаю, що тут у нас. Ну тут ні чорта немає. Пішли на голову треба стати. Прокидайся. Ну все, картки ніякої немає для відкриття тих дверей. Тут більше нічого немає. Не знаю, можливо, я десь щось не побачив, ви десь, можливо, це помітили, але тоді просто напишіть це в коменти, бо я не бачу сенсу зараз тут просто бігати і засинати просто під це відео. Тому що це маячня. Добре, тоді на цьому все. Дякую за перегляд.